Давайте покажу вам, як намотувати гірлянду пучок роса з ефектом 3D. Для початку беремо сам пучок і закріплюємо його на верхівці. Потім обов'язково роз'єднуємо кожну лінію по одній, і потрібно, щоб хтось тримав гірлянду за кінчик, щоб вона не заплутувалася. І починаємо по одній лінії намотувати на кожну гілочку. Ось так намотуємо по гілочці і через верх повертаємося на наступну гілочку і так по порядку. Намагаємося завести гірлянду максимально до стовбура, так вона буде сяяти ніби в американських фільмах. Попереджаємо, що гірлянду доведеться намотувати доволі довго. Щоб прикрасити саме литу преміально зелену ялинку від Urban Tree, нам знадобилося 5 гірлянд. Але це того вартувало. Подивіться, як сяє наша ялинка. Отож, чекаємо від вас фото та відео прикрашеної ялинки з гірляндою пучок роса. Позначайте нашу сторінку Urban Tree.